Вітаю! Дякую, що завітав на мій канал. Я надіюсь, в тебе все добре. А якщо не добре, якщо щось погано, то заварюй собі чай, приймай зручне сидяче положення, а може стояче, як хочеш взагалі. І запрошую тебе на бесіду. Я Влад, на цьому каналі я просто говорю якісь свої різні думки і нагадую людям, як можливо потрібно робити, щоб жити краще. Ось. І в цьому відео я взагалі, ну, я не думаю, що воно буде довгим. Адже я тільки що зняв одне довге відео, де я ходив, розповідав про те, що не потрібно жити відповідно очікуванням іншим. Відповідно, ну, типу, не потрібно жити так, як від тебе хочуть цього інші. Ось. А оце відео, це таке моє, я просто розповім, поділюся своїми враженнями, які я спостеріг ось нещодавно. Я почав 3 дня назад бігати на стадіоні по колу. До цього я бігав просто так, типу, по мікрорайону. По мікрорайону, а це вирішив, типу, піти на стадіон і просто побігати на стадіоні вже кола. О, качечки. Не знаю, чи видно. Вау! Вони полетіли. <laughs> Круто. І от я пішов якби бігати на стадіон. І от що цікаво, що, типу, я от бігаю, ну, не кола заміряю, я не рахую, скільки кіл я біжу, а я собі на годиннику ставлю відстань і от поставив відстань і все, біжу, не знаючи, коли буде фініш. І от що саме цікаве, я от поки біг, поки наматував ці кола, мені прийшло дуже цікаве порівняння от з тим, як я біг, і от взагалі, типу, з нашим життям. От, типу, у всьому, там, з досягненнями цілей, там, з життям просто. Що, от, наприклад, коли ти на шляху до якогось успіху, фу, я навіть не хочу вже, добре, коли ти на шляху до досягнення цілі, краще так говорити, бо от на шляху до успіху в мене зараз якесь, не знаю, мені не подобається це слово, бо воно якесь таке. Типу, що таке успіх? Успіх, що це? 35 мільярдів, ну там, куча машин і це. Ну, загалом. Коли ти на шляху до досягнення своєї цілі, Ти як на стадіоні. Ти біжиш по колу, робиш одні і ті самі речі. Ти біжиш на одному тому самому колі. Просто в мене зараз, <laughs> типу, в мене мозок розірветься. І от що цікаво, от коли я біг, ну, типу, я не знав, коли буде фініш. Адже я, ну, типу, на годиннику поставив, що я от маю, я коли пробіжу от відповідну відстань, я біжу 5,3 кілометра. Я коли пробіжу, мені годинник про це скаже, що, типу, ціль досягнута і все, і я якби зупиняюсь. Але під час цього, ну, я не знаю, так, я, звичайно, можу подивитися, але якщо ми це не беремо до уваги, я біжу і я не знаю, коли фініш. Я не знаю, скільки мені потрібно кіл пробігти, адже я просто біжу, не рахуючи кола. Я просто біжу, роблю одні й ті самі дії. І коли буде фініш, я приблизно якби знаю, але точно я не знаю. І мені потрібно просто продовжувати робити те, що я роблю. І ось тут цікаво, знову ж, це як у досягненнях цілей. Як просто по життю, що, типу, ну, от якщо ми беремо трішки більш позитивну тему, от досягнення цілей, що тут, ну, тут так само. Ти робиш одні і ті самі дії, робиш, робиш, і ти не знаєш, коли буде якби фініш, коли буде оцей успіх, коли буде досягнення цілі. Ти не знаєш. І ти якби дізнаєшся про це тільки тоді, коли, ну, ти вже побачиш, що там ти чогось досяг, ну, там, не знаю, грошей, якогось досконалості в чомусь, хоча досконалості, я вважаю, не існує. Ну, загалом, що і ти досягнеш успіху тільки тоді, коли ти якби вже зрозумієш, що ти <laughs> досяг успіху. Ну, там, чи там великої кількості підписників, ну, загалом, може, що хочеш бути. Але до цього тобі потрібно бігти от по колу, по одному тому ж самому. Ну, типу, і робити все те саме, щоб досягнути от цього успіху. І це настільки крута, якби, алегорія, круте порівняння, що воно, ну, якби змушує не зупиняти, що все одно обов'язково ти тільки зможеш досягнути оцих там, типу, 5 кілометрів або цієї цілі, пробігши перед цим цю відстань. Ну, це і так зрозуміло, що це от як з книжки Джеймса Кліра, де він розповідав про плато прихованого потенціалу. І там він наводив приклад про танення криги. Що от крига тане, там було в Фаренгейтах, і там, типу, що от вона тане при 32 градусах Фаренгейта.
Але от до цього, що цікаво, що, ну, там, типу, ось такий він наводив якби експеримент, що, чи приклад, що от якщо ти покладеш кригу там в кімнаті при температурі 26 градусів і будеш поступово підвищувати якби температуру, то, типу, 26 градусів, 27, 28, 29, 30, 31, навіть при 31. Просто що 32 градуси Фаренгейта, це, як я розумію, це, типу, 0 градусів Цельсія, типу, на <laughs> наш манер. От, і 31 градус, тобто, окей, мінус 1 ми беремо, при мінус 1 лід ще не тане. 0, блін, а як, я навіть не знаю, чи при 1 градусі тане, чи при нулю. Ну, суть в тому, що до цього, підвищуючи температуру, лід не буде танути. Хоча ми робимо, типу, одні й ті самі дії. Ми підвищуємо температуру там в кімнаті чи тому подібне. А лід почне танути після нуля, ну, тобто 1 градус, окей. Тобто, і от оце плато прихованого потенціалу, що от оце плато перетнулося, і все, лід починає танути. Що хоч до цього ти робив однакові дії, але от результат прийде тільки при, ну, 0 градусів, при одному. І саме головне, що всі ці попередні дії, що без них не може бути от цього результату, який відбувся зараз. Що ти б не досягнув цієї цілі, не зробивши, знову ж, не зробивши дії перед цим, що лід не розтане, ну, типу, <laughs> ну, це так дивно буде звучати, що лід не розтане при 0 градусах, якщо не пройде от цю, типу, відстань від мінус 5 і до нуля. Що йому все одно потрібно поступово там мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0 і там 1, і вже він починає танути. І так само, типу, по життю, що от коли ти робиш одні, начебто одні й ті самі речі, та блін, стільки можна алегорій <laughs> підв'язати, це просто стільки порівнянь в голові різних, це просто капець. Що, типу, да, от якщо ми беремо, наприклад, градуси, ну от цю штуку з градусами, що ми, типу, підвищуємо градус, так? Ми робимо начебто одні й ті самі дії, але ми все одно покращуємо, ну це все одно вже не так. Ми все одно трішки змінюємося. Трішки от змінюється, ну, градус, температура, що от стає поступово тепліше. Але лід ще не тане, наша ціль ще не досягнута, але стає тепліше. І от так само можна підв'язати на досягнення цілі, що коли ми досягаємо, в чомусь розвиваємося, то ми поступово робимо одні ті самі дії, але з кожною дією, з кожним разом ми покращуємося, ми стаємо, типу, ну, стаємо краще, і в якийсь момент ми вже потім досягаємо ціль.
Так само, як оце на стадіоні, як я біг, що я не можу досягти, типу, я не можу пробігти 5 кілометрів, не пробігши перед цим 5 кілометрів. Це звучить дивно, але, ну, це потрібно просто усвідомити, що без оцих, типу, я не можу сказати страждань, але без оцих, типу, зусиль, які я проклав під час того, як я біг всі ці кола, і от досягнення цілі тільки можливе, ну, коли я пробіг всі 5 кілометрів. Так, це супер очевидно, але от коли ти це розумієш, і коли ти це перекладаєш на інші сфери життя, то усвідомлюєш, що насправді так скрізь. І що потрібно, ну, що часто потрібно робити просто одні ті самі дії, трішки покращуючи себе, ну, типу, удосконалюючи результат. І просто робити одне й те саме, і колись ціль буде досягнута, колись ти та й прийдеш до успіху. Ну, типу, я навіть зараз ці відео, я вважаю, що я знімаю їх трішки краще. Я роблю одні й ті самі дії, але я знімаю трішки краще. У мене краще виходить говорити на камеру, чим я взагалі там перші відео знімав. Кардинально я нічого не змінюю, звичайно, але я повторюю знову ж одні ті самі дії, трішки покращую, десь просто більше вивчаю, можу розказати щось цікавіше, знову можу краще розповісти на відео. Блін, от в мене вийшло, що я от перше відео зняв, перше відео таке було, типу, ну от, розминка така була, і от воно вийшло таке, важко з мене йшла тема, важко з мене лилися слова. От зараз взагалі круто, і навіть це відео я вважав, що буде недовгим, а воно вийшло, воно, можливо, і недовге, але за те, що воно вийшло більш динамічним. Ну, розімнявся, але це вже таке. Ось. І така от цікава алегорія і цікаве порівняння. Тому бери ось цей світогляд, перекладай на своє життя, в свої якісь сфери, і ти зрозумієш, що як би там важко не було, як би от ці там стадіони цей не здавався однаковим і важким, і ти не бачиш якби кінця краю цьому, варто знати, що все одно одного разу та й ти досягнеш свого, навіть попри всі тяжкі зусилля. Все. З тобою був Влад, це був канал Бесіда. Надіюсь, ти вже допив свій чай, а як ні, то давай бігом допивай, бо він же й охолов давним-давно. Треба випити, на що він буде стояти. Чашку буде мастити. Все. Гарного тобі дня. Бувай.